Click show.
сто вісімдесят секунд Чижана розпочинається дуже скоро. Сьогодні вона буде мовчати і перевдягатися, тому що її ніхто не чує. <laughs>
Зробити неможливе. Ви всі проголосували, вісімдесят п'ять чоловік вважає, що дівчині за три хвилини перевдягнуться. Та ні, ні, за ні, вони вісімдесят п'ять людини говорять, що це та ну що тут делать.
Нереально. Тобі було...
Але люди, які жили з дівчиною, особливо з такою капушею, як я, ми запізнюються.
Так, яка постійно, ну добре, не буду запізнюватися.
Мої бабусі, дідуся, мабуть, таки проголосували в ні, вона не зможе, це ж Чижанна. Мені треба зняти з себе це все і вдягнути п'ять, дивіться, нові туфлі, а, ось таку штуку на руку, сукню і а, джинсівку.
Так, і при цьому не зачепити нічого, тому що ось ці шипи, мені здається, Чижанна, ти можеш <laughs> покалічитись.
Я, я буду ялиночкою.
Небезпечний лук, сучасний в тенденціях мороку, хоча ні, яскравий. Отже, йолочка, зажгись. Давайте розпочинати наше змагання.
Я,
А як ми це зробимо? Чижану треба десь...
я, я піду за ялинку.
За ялинки вона буде перевдягатися.
Я буду тут викидати вам речі.
Покажеш нам ніжку, потім ручку, жопку.
Так, ручку, ніжку.
Чижанна зараз зніме з себе прослушку, інакше вона їй буде заважати, я тобі допоможу.
Я вже все зробила.
Ти вже це зробила? А...
Так, можеш відрах... відлік давати мені.
А, так, отже, давайте розпочинати. П'ять, чотири, три, два, один.
А, я поїхала!
Vkontakte.
І так.
сто вісімдесят секунд розпочалися. You can leave your hat on.
Oh, yeah, baby!
Oh my God. Mm.
Mm, так, слухай, у мене тут шнурівки.
Yeah! Oh, baby.
Шнурівки це ж жах, жах, шнурівки, розумієш.
Чижанна, якби я була Алексом, я би, мабуть, уже понюхала всі твої підмишки.
А.
Боже мій, ти дуже швидко позбулася шнурівок, тільки не вбий мене, будь ласка.
Так, є. Так.
А, я їх буду вішати на ялинку, вони тут
Боже, я ні, ні разу не роздягалася у студії.
не, не кажуть, що не треба. Блін, ти сама будеш давати це потім спонсору.
Я все викидаю, з себе знімаю.
Це моя, це мої шорти, ну що ти робиш, ну блін.
Так, ну, дівчата, не знаю, скільки в мене залишилось часу?
У тебе залишилося ще багато часу. Нормально часу.
Так, так, так.
Вау! Клас! Так, чудово. Я не знаю, я ніколи не бачила. Я бачила, як Чижанна перевдягалася в гримерці, але не бачила, як вона це робить в житті. Боже, я сама вже нервую, чи встигнеш ти, чи ні.
А, тобто гримерка – це не життя, так?
сто двадцять три секунди. В сучасному ритмі дівчина повинна встигати робити дуже швидко все. Не лише готувати швидко, вона повинна встигнути перевдягатися, адже новий рік наближається, корпоративів дуже багато.
Моя нога, нога.
Чижанні треба встигати. Слухай, це занадто просто. Червона сукня, яка вдягається дуже легко, без молнії навіть, без шнурівки.
Ну, ну, у мене є кнопочка. Кнопочка є там, за, е, позаду є кнопочка, але я ще не взута. У мене ще немає на мені а, джинсівки. Я маю виглядати гарно, типу я не, не спішила нікуди.
Подивіться, вона навіть з цінником.
Скільки у мене залишається часу?
У нас залишилося вісімдесят п'ять секунд.
А...
Ти можеш поки що не переживати. Але тобі доведеться двічі перевдягтися, я так розумію. А ще раз потім вдягти те ж саме.
А, ні. Ні.
Е, вот. Подивіться, мені також личить.
А, у мене навіть стрілка на ногах пішла.
О, класно.
Нічого собі. Так.
Стрілка пішла на ногах.
Так, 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 зараз, зараз.
Ну, дивіться, вона вже майже готова. Слухай, це занадто ну, легкий лук був.
Є, беба.
А. Ура!
Є, беба.
Chizhanna це зробила! Боже, суперскладне завдання, яка ти талановита!
О.
Є!
Так, так, так.
Покажи свої сідниці!
Ні, це твоя справа, моя діточка. Все, я зробила це так, так, так. М, Боже, чому ти не хлопець? Навіщо ця рука? М-м-м. Ой, вибач, будь ласка, вибач, будь ласка, вибач, будь ласка.
А! Ну, ось так воно завжди. А, <laughs> Chizhanna! You can leave your hat on.
Та-та.
Давай, фінальний танок. Baby, take off your shoes.
Знаєте, ніколи не продягалась за ялинку.
Take off your clothes. Come on, baby.
Є, є.
You can leave your hat on.
Можу знайти тільки взуття.
Ooh, come on.
Так.
You can leave your hat on.
О, мені здається, що ти маєш витягнути.
Ow! You can leave your hat on. А, я не... <laughs>
Yeah! <laughs> Ми зробили це. Все, це перемога.
Це Chizhanna.
Дівчата, хлопці, тепер вірте, що ми здатні за три хвилини перевдягтись, навіть скоріше.
Так, які проблеми?
Пішли в армію, все буде.
Хоч щодня. <laughs> Я тобі дарую обратний білет на Монікена.
Дякую.
<laughs> Ти перемогла.
Click show.